Поїхали. І так, перше питання для фронтального опитування. Що таке електричний струм? Ось таке от питання. Хто може сказати? Акумулятор. От телефон розібраний так і ззаді батарея. Таких вже батарей майже не роблять. Тепер в телефонах вбудовані е, ці акумулятори. Треба пів телефона розібрати, щоб достати той акумулятор. Але ось, ось так він виглядає. Можливо, ви бачили так, такі акумулятори. Тобто, що це таке акумулятор? Своїми словами.
Це така штука, яка держить в собі заряд енергії.
Так, воно тримає в собі певний заряд енергії, який допомагає чи дає можливість працювати нашим гаджетам, телефонам, ноутбукам, планшетам, там, всім-всім-всім пристроям, які можуть дистанційно без розетки працювати. Кругом має бути або акумулятор, або що. От в пульт ми що ставимо для телевізора? Там, батарейки, так? Вони сіли через рік-два, викинули батарейки, нові поставили, так? От, батарейки в пульт ми не заряджаємо, нема ніякого зарядного пристрою для пульта, так? А от сюди в телефоні ми можемо вставляти зарядне, і воно постійно відновлюється, джерело струму це. Так, пішли далі. Джерела електричного струму, правило визначення. Після уроку скидаю вам презентацію, випишете собі це правило. Пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну енергію. Значить, це зрозуміло, що в нас є акумулятори, є батарейки, є інші якісь штуки, які дозволяють нам користуватися електричним струмом. Так, от фонарик ручний, так, він же ж не працює від розетки. Ми туди заправили якесь джерело струму і пішли, що світимо собі вночі під ноги, щоб там бачити, куди ми йдемо, наприклад. Телефон так само заряджається. Є велика кількість різних пристроїв, які можуть заряджатися і потім працювати дистанційно без, ну, без розетки, яка в кожному будинку у нас є. І так, такі от штуки, які дають нам можливість працювати дистанційно, називаються джерела електричного струму. Навіть розетка – це також джерело електричного струму. Головне, в принципі, джерело. <clears throat> Далі, джерело струму. Що це за штука така? Значить, як воно працює? Подивіться. Розділення заряджених частинок на полюси. От є у нас батарейка, умовно намальована тут, і тут два чоловіка піднімають на металеві контакти такі от пластини, різні частинки. Так, значить, зліва у нас йдуть мінуса, це електрони, сконцентрувалися, справа в нас плюса, так, позитивно заряджені частинки, протони, тобто. То це атоми, які мають позитивний заряд і негативний заряд. І ось вони в нас концентруються всередині оцієї колби чи цієї коробки, батарейки, так? Вони як розділяються. Значить, на одну сторону більше йде мінусів, на другу сторону більше йде е, плюсів. От, в принципі, так вони і працюють.
Далі бачимо, що йдуть провідники в нас до джерела. Це називається е, не джерело, а споживач. Споживач електро, електричного струму, лампочка. Так, і лампочка горить. Це говорить, що ну, батарейка чи акумулятор працюючий і що там є електричний струм. Далі йдемо. Джерела електричного струму бувають фізичні або хімічні. Тобто ось у нас на цьому малюнку зліва, подивіться, круг такий. От якби ми були в школі, ми б сьогодні з вами запускали б цю машину, доволі таки прикольна штука. Значить, тут у нас є пластина, бачите, на пластині є маленькі, маленькі такі як е, крильчата. Е, і що? З другої сторони електрофорної машини в нас стоїть ручка. Тобто ми беремо ручку, починаємо цю ручку крутити. Оці крильчата виконують механічну дію, вони починають тертися об один елемент, і від тертя у нас відбувається електризація. Так? Тобто від тертя починається заряджатися в нас металева трубка. Потім ця трубка з'єднана з двома контактами, з двома от такими от спицями із кулями на кінцях. Отже, чим швидше ми будемо крутити цю машину, тим частіше буде у нас між цими двома кульками пробиватися іскра, розряд. Якщо геть розкрутимось, то іскра буде дуже часто пробиватися. Цей процес характер, характерний чим? Виділенням іскри та специфічним е, звуком, як наче е, поклацує щось. Так? Отже, кожен електричний розряд, який пробивається між цими двома кулями, він буде відповідний звук нести. Оце у нас називається електрофорна машина. Значить, на оцих крильчатах у нас там встановлені клаптики паперу. Саме клаптики паперу і натирають по трубці. І від цього відбувається, ну, що відбувається? Електризація. Далі хімічні джерела струму. Подивіться, перед нами що це таке? Батарейки, великі, маленькі пальчикові, міні-пальчикові, крони, таблетки там і так далі. Всі вони є хімічними. Що акумулятори, що батарейки, звичайно. В чому різниця між батарейкою та акумулятором? Хто мені скаже? Хтось має відповідь на це питання своїми словами?
Ну, в батарейках менший об'єм.
Навпаки, я думаю, в акумулятора менший об'єм. Батарейки можна, не можна зарядити. Їх використали і викинули. Хоч там які б ми лайфхаки не використовували, а, на жаль, батарейка не перезаряджається повністю. А акумулятор відновлюється добре і може, тобто, за короткий час відновити повністю свій потенціал. От в чому різниця у нас. Так, про це трошки пізніше. Далі йдемо нове правило.
Фізичні джерела електричного струму. Це пристрої, в яких розділення зарядів відбувається за рахунок механічної, світлової або теплової енергії. Теплову енергію ми ще називаємо як? Внутрішня енергія. Пригадуємо, це ми з вами на першому семестрі вивчали. Наголошую на цьому, воно вам пригодиться. Отже, подивились на ці зображення. Ось перед нами, що це таке? Електрофорна машина, це в нас е, турбогенератор та фотоелементи. Так, розказується у нас про це трошки детальніше. І так, електрофорна машина. На що це воно таке? Що воно себе являє? От анімація наша, стоп, назад, показує, ще раз запускаю, крутиться в нас диск, так, виконується електризація і лампочка починає світитися. Склад цієї машини. Два диски з органічного скла з розміщеними по колу металевими смужками. Обертаються у протилежних напрямках. Унаслідок тертя дротяних щіток об смужки на кондукторах, тобто полюсах її, машини накопичуються заряди протилежних знаків. Метаніч... Механічна енергія перетворюється на електричну. Тобто, щоб машина робила, її треба постійно крутити. Якщо ми не хочемо рукою крутити, значить треба придумати який механізм, якийсь механізм, який буде крутити замість нас. Це може бути водяне колесо, тобто десь треба зробити нам дамбу, і щоб водичка падала зверху вниз. Або вітряна може бути сила, вітряки так крутять лопасті, і теж відбувається електризація. Тобто всі оці джерела струму, вони на практиці використовуються, люди отримують безкоштовно, можна сказати, електроенергію. Але такий спосіб дає, ну, не так багато, як атомні станції, наприклад. Тому і <clears throat> атомних станцій, в принципі, в нас потенціал набагато більше, ніж таких от машин. Але їх також можна використовувати на крайній случай. І люди використовують. Далі, що це в нас таке? Турбогенератори. Значить, турбогенератори — це здоровенні такі от машини, які що використовують майже той самий принцип для створення електроенергії. Значить, де їх можна використовувати? На ГЕСах, ТЕСах, теплоенергостанціях, гідроелектростанції, вугільні електростанції. Значить, і там, і там можна використовувати турбінні отакі машини. Тобто, що всередині відбувається? Туди подається або потік води, або пара. Зазвичай і там, і там, мабуть, подається пара, так, водяна. Пара починає крутити лопасті спеціальних механізмів, вони також крутяться. І в процесі цього крутіння в нас теж відбувається електризація. І тобто механічна енергія опять, тобто продування водяної пари заставляє рухатись багато таких турбін, і в нас виходить електричний струм. Значить, Отакі от турбогенератори, вони виробляють вісімдесят відсотків споживної у світі електроенергії. Навіть на атомних станціях можуть також використовувати ці турбогенератори, тобто для того, щоб, ну, додаткові джерела електричного струму використовувати. Далі йдемо. Фотоелементи. Значить, дивіться, є у нас пластина, яка складається з напівпровідника. Значить, ми включаємо світло, і в нас, що таке це? Амперметр показує, що в нас з'являється електричний струм по провідниках. Тобто, що відбувається? Поки на пластину світло не падає, там струму немає. Як тільки починає падати світло, появляється у нас струм. Такі от штуки використовують при створенні е, сонячних батарей. Так? Тобто це якраз такі от напівпровідники, які допомагають нам отримати електричний струм. Можливо, ви бачили, по Україні дуже велика є кількість прям полей, які усіяні сонячними електростанціями. От саме там використовується оця технологія. Сонце наше підіймається, йдуть у нас сонячні проміння, падають вони на ці фотоелементи і далі батареї акумулюють цю електроенергію. Або акумулюють, або зразу передають в електромережу. Тобто це теж використовується, але ну, порівняно менше, звісно, дається електроенергії, чим в атомній станції. Атомна станція нам надає ну, найбільшу, мабуть, кількість електроенергії. Так, далі йдемо. Ось фотоелементи, так вони виглядають. І такі оце от пластини, такі от батареї люди ставлять для того, щоб акумулювати сонячне повітря. По, якщо порівнювати з атомною станцією, то такий спосіб добування електроенергії, він є, ну, один із найчистіших. Тобто тут немає ніяких вибросів в атмосферу, ні парникового ефекту, ні радіаційного забруднення. Тобто ми отримуємо від природи, від нашого сонця електроенергію, просто світлову енергію перетворюємо на електричну, на електричний струм. В принципі, дуже гарно, але ну, в промишлених масштабах навряд чи воно замінить нам атомну станцію. Тому, <clears throat> да, зараз ці проекти розповсюджуються по світу і їх дуже широко використовують люди. Далі. Далі в нас термоелементи, термопара. Значить, дивимось на, на анімацію. Є у нас електричне коло, ось, і є у нас свічка. Значить, два кінця оцих провідників під'єднані до, друг до друга, вони запаяні тут в цьому місці. І бачимо, що вони різнокольорові. Що це означає? Що ці два провідники з різних металів, наприклад, там мідь та алюміній. Отже, їх, дивіться, до них піднесли спиртівку, ну тобто огонь піднесли, свічку можна піднести. І під час того, як почалося нагрівання цього місця спайки, в нас в електричному колі появляється невеликий струм. Ця штука називається термоелемент або термопара.
Де їх використовують оці термопари? Їх використовують в чому? В електриці, в техніці різні. Тобто, наприклад, в датчиках можна використовувати. Коли термопара нагріється, це може свідчити про те, що треба відключати якийсь пристрій, так? Тобто під час перегрівання, перегрів. І от це можна використовувати в опаленні, там, наприклад, в котлах електро або в обичних котлах, в конвекторах, в чайнику можна зробити, щоб теж, коли перегрівається ручка, наприклад, щоб воно виключалося. Ну і в будь-якій техніці, де треба подумати про те, щоб не згорів пристрій від перегріву. Тобто нагрілася пара, вирубився елемент. Остила пара, струму немає, блокування знялося, далі можна працювати. Тобто в електропилах, там в косах, в автомобілях, де угодно його можна використовувати, і в принципі люди це роблять, використовують це все. Далі. Хімічні джерела електричного струму. Пристрої, в яких розподіл зарядів відбувається за рахунок енергії, що виділяється внаслідок хімічних реакцій. І так, перед нами на екрані батарейка Duracell бачимо і акумулятор. Значить, і це, і це, обидва ці елементи, вони є хімічними джерелами. Тобто всередині там знаходиться якась хімічна речовина, яка вступає в реакцію, і внаслідок цієї реакції у нас є електричний струм. Давайте подивимося на ці хімічні елементи, звідки вони взялися і що це взагалі було таке. Значить, дивіться, оця от штука, батарейка, вона, ну, має давню назву, це називається гальванічний елемент. Зараз я вам розкажу, откуда взялася ця назва гальванічний елемент. Тобто, дивіться, всередині будова самої батарейки в нас є металевий стержень, так, ось він. І з другої сторони інша металева у нас пластина. Тобто це у нас плюс, там де в нас хвостик оцей, і пластина це в нас мінус. Так, позитивно, негативно заряджені. Зазвичай на батарейках нам вказують, де який полюс, де плюс, де мінус. І так само, як і в попередньому малюнку, ми бачили, що у нас на різних полюсах е, збираються різноіменні заряди. Тобто ближче до центру у нас збираються плюси позитивні, вони виходять на ось цей стержень, а ближче до корпусу у нас збираються мінуса, і вони виходять на задню стіночку. <clears throat> Таким чином і працює ця батарейка. От у нас елементарний фонарик. Дивіться, є у нас лампочка, на неї намотано медну проволоку і з'єднано з другим кінцем батарейки. Так? І лампочка світиться. Тобто це самий-самий простезний фонарик, який тільки можна собі уявити. Без корпусу, без нічого, зроблений з одної проволоки. Так, <clears throat> значить, йдемо далі.
Откуда він взявся, цей гальванічний елемент? Значить, дивіться, першу батарейку, перший гальванічний елемент придумав Алессандро Вольта. Да, такий от фізик е, давній, жив він з тисяча сімсот сорок п'ятого по тисяча вісімсот двадцять сьомий рік. Тобто можна сказати, що це яке вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Саме він розробив батарейку, саме він розробив е, гальванічний елемент. <clears throat> Але назва гальванічний елемент зовсім не пішла від чого? Не від його прізвища, Вольта. Десь, можливо, ви чули це прізвище Вольта. Пізніше до нього ще вернемося. Значить, дивіться, він в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році створив гальванічний елемент. Створив отаку штуку, яка за допомогою хімічної реакції робить, в, генерує електричний струм. Так? Точніше, не генерує, а перетворює. Так, значить, що ж він робив? І в честь чого він його назвав гальванічний елемент? Десь в мене ще одне фото повинно бути. Давайте ось подивимось. Будова гальванічного елемента. Значить, що в нас є? Два електроди, тобто два куска металу з різних елементів. Перший електрод — це купрум, і електрод, що це у нас таке тут? Е, розен. Хто хімію у нас учить? Що це за елемент? Хто мені скаже? Ну, взагалі, там може бути що угодно. Там може бути і алюміній, там може бути і цинк, наприклад, і так далі. І так, значить, <clears throat> є два різних електроди. Так? Є два різних куска металу у нас. Головне, щоб вони були різні. Далі між ними положена була змочена серветка. Змочена чим вона була? Е, так, електролітом, розчин сульфатної кислоти. Тобто це кислота була. І під час взаємодії цих двох металів з кислотою на полюсах оцих пластин металічних з'являлися різноіменні заряди. Значить, на мідній пластині у нас плюс був, на тій іншій у нас був мінус. Тобто він таким чином встановив, що можна робити отакі от штуки, як батареї, і виробляти електричний струм. І так, тут у нас відео. Значить, в честь чого він назвав оцей гальванічний елемент? Він назвав в честь свого друга Луїджі Гальвані, який теж жив в якому вісімнадцятому столітті. Але Гальвані був не фізиком, він був не е, математиком чи конструктором, він був анатомом. Про це трошки пізніше. Щас, десь в мене має бути його фото. Так, і тепер перед нами, що це таке? Демонстрація будови дії е, гальванічного елемента. Давайте подивимося.
Гальванічний елемент є е, непідзарядним одноразовим. Тобто він, коли кислота його вже використала свій ресурс, то гальванічний елемент ми не можемо відновити, ми його викидаємо. Питання. Чи можливо, маючи лимони або картоплю, засвітити лампочку? Як ви думаєте?
Так.
Да.
Бачили в інтернеті чи по телевізору ви такі досліди, правда? Значить, чому це можливо? Тому що в картоплі та в лимоні є що? Є кислота. Що нам остається зробити? Уявляємо, що лимон — це і є ота наша ванночка з кислотою. Тобто шкурка буде корпусом, а от вміст це буде кислота в ньому триматися. Так? Значить, що остається нам зробити, щоб отримати гальванічний елемент? Нам треба всунути сюди, ну, два гвоздя, по суті, але щоб вони були з різних елементів. Один бажано, щоб був мідний, другий, щоб був там цинковий, алюміній, другий, другої речовини, щоб вони були. Ну, цинк бажано, щоб другий був у нас.
Чи можна за допомогою звичайної картоплини засвітити електролампочку? Для цього нам потрібна картопля, з'єднувальні дроти, цвяхи мідні та цинкові, мультиметр та лампочка. Зараз ми подивимося, як картопля перетворюється в батарейку. Візьмемо два цвяхи, мідний та цинковий, проткнемо ними картоплю. Даний сорт картоплі містить розчинені солі та кислоти, що являється природним електролітом. Між цвяхами виникає напруга, яку можемо вимірювати за допомогою тестера. Підключаємо тестер до цвяхів та бачимо, що одна картоплина виробляє нуль цілих дев'ять десятих вольт, але для роботи нашої лампочки необхідно мінімум сто десять вольт. Тому і картоплі нам потрібно набагато більше. Зараз нам необхідно з'єднати картоплю послідовно. І так, ми з'єднали чотириста картоплин. Тепер давайте подивимося, що у нас вийшло. Напруга приблизно сто тридцять п'ять вольт. Цього вистачить для роботи лампочки. Електричний струм можна отримати із звичайних лимонів. Візьмемо два цвяхи, мідний та цинковий, проткнемо ними лимон.
Підключаємо тестер до цвяхів та бачимо, що один лимон виробляє напругу нуль цілих дев'ять десятих вольт, а шість лимонів майже шість вольт. Підключимо світлодіод. Яким же чином так все виходить? В цій саморобній гальванічній батареї цинковий цвях діє як негативний електрод, а мідний як позитивний. Електролітом є лимонний сік.